Добрий день, шановні глядачі, підписники, майбутні підписники. Сьогодні хотів би поговорити про те, що нам зробити з томатами в кінці липня. Кінець липня – це така пора, коли вже ночі стають прохолоднішими, вдень спека, і це не дуже буде подобатися нашим помідорам, огіркам і решті нашої городини. Але сьогодні більше буде про помідори. І найбільш небезпечно для наших томатів в цей період – це фітофтороз. Він з'являється в цей період в кінці липня, початок серпня, тому що ночі стають прохолодні, вода вже так не випаровується, вдень тепло, ідуть періодично дощики, і йому дуже і дуже добре цьому фітофторозу розвиватися. Що треба зробити? Перш за все, це провітрювання, якщо у вас теплиця. Провітрювання, провітрювання і ще раз провітрювання. Обрізати лишнє листя на ваших томатах. Не перебільшувати, не треба обрізати повністю все листя. Треба обрізати так, щоб повітря було з усіх сторін, провітрювало кущ. Це, цього буде достатньо для того, щоб нашим томатам було добре. Друге в цьому переліку, я думаю, що треба зробити обов'язково підживлення. Тобто зробити підживлення, імунітет підвищити нашим томатам. І це я роблю за допомогою кропиви. Кропива з водою, сім днів настоюємо, поливаємо один до десяти. На один літр води, не на один літр розчину, десять літрів води і під кожний кущик по літру розчину. Чудово допомагає імунітет. Помідори себе почувають дуже і дуже чудово. Зараз іде наливання наших плодів, і якщо ви, наприклад, більше обріжете листя, пасинки пообрізаєте в цей період, то весь сік, сокорух піде до ваших плодів. Якщо ви думаєте, що вони стануть більші, солодші і красивіші, то це помилка. Вони потріскаються у вас, і ви будете тріскані, робити салат. Для закривання вони вже не підійдуть. Ще після спеки дуже випаровується кальцій. Коли дозрівання йде, потрібен калій і фосфор. Тобто у нас є три наших основні складники, як на початку, так і в період плодоношення. Фосфор, калій і кальцій. Застосовуємо попіл. Попіл, нагадую, розчиняємо в окропі, Пів кілограма, один кілограм, дивлячись, який у вас ґрунт, наскільки у вас виснажений він. Розчинаємо в укропі, даємо остигнути, додаємо десять літрів води. Якщо вам потрібен лише калій, то ви зливаєте верхню водичку. Якщо і фосфор, і калій, і кальцій, додаєте в цю воду оцет, починає шипіти. Коли перестає шипіти, тоді ваш розчин готовий. Далі ви його перемішуєте і поливаєте з розрахунку пів літра під один кущик. Більше не потрібно, не треба літра, два, три, пів літра під один кущик раз на два тижні. Цього буде достатньо, щоб підживити ваші рослини. Ще хочу сказати, що після спеки дуже часто починає з'являтися вершинна гниль. Вона появляється і на помідорах, і на перцях, і на кабачках. Як же з нею боротися? Чого не вистачає нашим рослинам? Кальцію. І в тому ж самому попілі ми знайдемо кальцій, коли ми його погасимо, цей, цей луг содою, тобто зробимо ацетат кальцію. Це допоможе нашим рослинам позбутися вершинної гнилі або не розповсюдження і не починання, навіть так можна сказати. Дотримуємося, дотримуємося режиму поливу. Значить, поливаємо зранку. Якщо ви поливаєте під кущик, то краще поливати зранку, з шостої десь до десятої, поки сонечко ще не піднялося. Коли воно підніметься, воно випарує всю зайву вологу. Якщо ж ви хочете поливати з вечора, водичка має бути тепла. І я поливаю в такі баклажки, як я вже розказував на моєму каналі, ви можете побачити. Обов'язково поливати теплою водою двадцять, двадцять два, двадцять п'ять градусів. Ця вода не шкодить рослинам і в собі є, вона міст, міст, містить кисень. Тому вона буде корисна для наших рослин. Полив має бути рівномірним. Якщо це на вулиці спека, то кожен день, через день, дивлячись, де у вас на вулиці чи в теплиці, поливаєте помірно помідори, баклажани, перець. Огірки поливати треба рясно. Для помідорів, якщо вони в теплиці, поливаєте е, помірно два-три рази на тиждень. Цього буде достатньо. Ну що ж, всім гарного врожаю. Якщо у вас питання, пишіть. Якщо у вас, якщо вам сподобалось, ставте лайки, вподобайки, підписуйтесь. До нових зустрічей. Всім гарного здоров'я і урожаю.